Два тижні, як запустили в роботу третю чергу полігону твердих побутових відходів у Великому Бобрику. Це територія Верхньосироватської сільської ради. Тут приймають відходи від населення та організацій Сумської громади і навколишніх населених пунктів. За словами начальника Сумської військової адміністрації Олексія Дрозденка, термін експлуатації першої та другої черг полігону закінчився в червні цього року.
На цій локації у нас був неподалік сміттєвий полігон. Там була спочатку перша черга, а потім друга. Вони поруч в одній локації експлуатуються, але настав час завершення експлуатації. Фактично там був котлован глибиною метрів п'ятнадцять і спочатку по проєкту був ще бруствер п'ять метрів. Потім е, авторська група провела перерахунки і сказала, якщо зробити укріплення ще п'ять метрів, обваловку, то можна ще піднімати. І ми так робили кілька разів.
Над проєктом третьої черги почали працювати п'ять років тому, розповів Олексій Дрозденко.
Якщо побачите ґрунт, то під ґрунтом сантиметрів сорок-п'ятдесят там є така товста плівка, бентамат називає, називається, котра унеможливлює потраплянню шкідливих речовин безпосередньо в ґрунт. Тобто перед нами така собі чаша консерва, котра буде містити, і після завершення там є відповідний проєкт рекультивації, він буде запакований, накритий, поступово перегниє.
Ці земельні ділянки були виділені ще Великобобрицьким старостатом, на тоді вони були Великобобрицькою сільською радою, і вони виділяли не ми ці земельні ділянки. Це просто вже була документація затверджена, прийняті певні рішення. Взагалі ці земельні ділянки знаходяться тривалий час уже в оренді Сумської міської ради.
За словами начальника управління капітального будівництва Віталія Шилова, протягом п'яти років на будівництво полігону витратили понад дев'яносто чотири з половиною мільйони гривень, із яких вісімдесят з половиною мільйонів кошти громади, ще чотирнадцять мільйонів отримали з державного бюджету. Розрахований полігон приблизно на триста п'ятдесят тисяч тонн сміття, говорить Олексій Легкий, керівник комунального підприємства «Чисте місто», яке займається експлуатацією полігону. Цього майданчика має вистачити на п'ять років.
В принципі, кількість сміття залишилась на тому же самому місці. Один рік, в двадцять третьому году, пару місяців було таке, що об'єм трохи спав по сравненню з двадцять другим, але потім добрався за счет внутрішньопереміщених осіб. Тому на даний час ми бачимо стабільну тенденцію, по, коли зрівнюємо двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий рік, в принципі, одинакова кількість сміття заїжджає на полігон. Ну, там плюс-мінус Небагато.
А скільки, яка кількість?
Е, В середньому заїжджає близько шести з половиною тисячі тонн сміття в місяць.
Нині, за словами Олексія Дрозденка, почали працювати над четвертою чергою. У планах на двадцяти гектарах звести сміттєпереробне підприємство. Зараз, за словами посадовця, триває робота над документами. Ідею створення сміттєпереробного заводу для громади, говорить еколог Сергій Шевченко, почали обговорювати понад десять років тому.
Це досить дохідна така частина, але вона дохідна в тому випадку, коли надходження сміття в певних об'ємах. Ну, спочатку, коли обговорювали це питання, нам пропонували будувати, німці пропонували, італійці пропонували будувати. Але коли почали підраховувати, економісти, тобто сміття за кількістю не вистачає, щоб прибутне воно було. І тому вони, значить, балакали, балакали, на цьому зупинились. А на двох полігонах вже буде починати виділятися метан. Ну, вони планували по бразильській технології, це накрити куполом, і те, що метан виділяється, його теж утилізувати і використовувати як паливо, побудувати навіть як ТЕЦ там, яка виробляла струм електричний. Ну, там були генеральські плани такі взагалі. І після підрахунків, ну, вияснили, що не вистачає сміття в такій кількості, щоб забезпечити цикл цей весь. І вони зупинилися.
Мешканці Сум за рік продукують приблизно шістдесят вісім тисяч тонн сміття, розповів Олексій Дрозденко. Ще близько восьми тисяч тонн додають підприємства. Діана Крахматова, Анна Книж, Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.